Друзі, мої вітання! Ви на ютуб-каналі «Відверто». Власне, доволі цікава інформація на шпальтах якраз от китайських медіа з'явилася про те, що начебто Китай готується до найгіршого варіанту, а це саме мова стосується щодо розвалу Росії, і тут розглядаються в цій статті аспекти того, а як же буде Пекін діяти в цьому контексті, і що буде з територіями Росії, які межують з Китаєм. Доволі цікава стаття, але про що вона нам говорить? Давайте більш детальніше в цьому аспекті і не тільки розбиратися з нашим гостем. Це експертка Східної Азії, старша аналітикиня Центру «Нова Європа» Наталія Бутирська. Пані Наталю, я вас вітаю і щиро вам дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Добрий день, дуже дякую за запрошення.
Пані Наталю, ну давайте, мабуть, спочатку почнемо з того, щодо українського, скажімо так, аспекту, адже тиждень тому перший заступник глави ем зе ес пан Кислиця був у Китаї. Він прибув на переговори і брав участь у політичних консультаціях між зовнішньополітичними відомствами України та Китайської Народної Республіки. Дипломат тоді опублікував фото з послом С Ш А в Китаї, зазначивши, що мав із ним дуже хорошу розмову, а в центрі якої були зусилля С Ш А та Дональда Трампа, спрямовані на припинення війни. Власне, після цього, як такої розширеної інформації, які ж результати цього візиту до Китаю і не було. То про що нам цей візит говорить? Він був неуспішним, якщо така скупа інформація подається, чи, не знаю, можливо, тут як е, схід справа тонка, тут більш, не знаю, треба звертати увагу на якісь інші моменти.
На тлі цього візиту ми бачимо таку непросту дискусію нашого президента, тому що він висловив розчарування тим, що Китай не включився належним чином, не включається належним чином у підтримку України, як Україна сподівалася, як Китай може, і з боку Китаю знову ж таки вийшло таке загальне повідомлення на, на сайті, на сторінці їхнього ем зе ес, де вони говорять про те, що Китай від першого дня грає ключову роль і закликає сторони до миру та переговорів. Тобто ми маємо з вами дивитися таку загальну картинку. Одна, і є дві, два таких аспекти. Офіційна позиція Китаю, де він включився у підтримку Росії, будучи, намагаючись бути нейтральною стороною, все-таки прийняв проросійський нейтралітет і серйозно допомагає Росії економічними, дипломатичними і різними іншими інструментами, і це допомагає Росії вести війну на виснаження, визнають цей факт усі. Разом з тим, ніхто не може ігнорувати фактор Китаю, навіть з огляду на цю підтримку Росії, на його потенціал. І саме тому Сполучені Штати Америки ведуть свої дискусії, свої консультації з Китаєм з огляду на те, що Дональд Трамп розпочав цей мирний процес. Що стосується візиту пана Кислиці, здавалося б, от у цій ситуації, коли Китай не міняє свою офіційну позицію абсолютно ніяк, і на політичному рівні, на високому політичному рівні у нас досить напружені стосунки, цей візит відбувся несподівано, і е, цей візит відбувся досить непогано. Це була пропозиція китайської сторони, яка захотіла почути, як перебігають мирні перемовини, тому що ми нагадаємо, що пан Кислиця не тільки заступник міністра закордонних справ України, але він іще бере участь у переговорній групі, тобто володіє, як ніхто інший, інформацією, про що йдеться і про що сторони домовляються. З моєї точки зору, тут є два таких важливих аспекти. Перший – це офіційна позиція Китаю щодо війни, і вона вся відбувається, вибудовується через призму їхнього протистояння з Сполученими Штатами Америки. І якщо ми подивимося взагалі в глибину подій і історії, то Китай завжди був проти Заходу в війнах, Корейська війна, В'єтнамська війна, і на боці Радянського Союзу. Потім, як його, як відбувалися події, як мінялася його позиція, це інша справа. Тобто, от ми маємо оцей в голові тримати аспект, що Китай, незважаючи на те, що Сполучені Штати Америки глибоко інтегрували його в світову економічну систему, і західні країни допомогли підйому Китаю, на жаль, він не став прозахідним за своїм мисленням, він не став прозахідним за своїм сприйняттям світу.
Угу.
І саме тому, ну, фактично, Захід вигодував собі такого опонента, який, знову ж таки, природнім чином зараз, якщо не відкрито на боці Росії, але тим не менше російська позиція у цьому переділі світу йому ближче. Але тим не менше, ви, ми, ми, ситуація виглядала б дуже простою, якби ми от подивилися тільки через цей ракурс, тому що цілі Китаю, вони прокитайські. І з одного боку це і таке протистояння з Заходом російськими руками, з іншого боку, це певна залежність від Заходу, тому що на мільярди доларів Китай торгує якраз з європейцями і західними країнами, і його технологічна здатність і, і, і на даному етапі вона все-таки залежить від взаємодії з Заходом. Росія – це не джерело розвитку Китаю, це джерело дешевих ресурсів.
Угу.
Але разом з тим, от коли ми повертаємося, для того, щоб цю картину зрозуміти, повертаємося до візиту пана Кислиці, то це, як я вже сказала, Цей візит відбувся з пропозиції Китаю. Тобто Китаю захотілося почути ще іншу сторону щодо переговорного процесу. Це не означає, що Китай активно включиться в підтримку України, чи активно включиться у цей перемовний процес, чи змінить свою позицію. Абсолютно ні. Але ми маємо розуміти деякі аспекти. Перше, ця війна, вона вже втрачає зміст в розумінні усіх навколо, крім самого Путіна. Світ дійсно втомився від війни, і навіть ті країни, як Китай, які є бенефіціарами цієї війни, з іншого боку, вони вже відчувають і негативні наслідки. Ці негативні наслідки пов'язані з тим, що Сполучені Штати Америки все-таки е, намагаються достукуватись до Китаю різними способами щодо підтримки Росії, і над китайськими компаніями нависають вторинні санкції. Китайці дійсно бояться вторинних санкцій, і торгівля з Росією серйозно ускладнена. Це факт, це не тільки такі і загальні речі, а це я говорю про факти, про які знаю зсередини Китаю. Їм доводиться дійсно знаходити якісь способи оплати, їм доводиться шукати треті шляхи китайським компаніям. Тобто оцей страх перед вторинними санкціями, він серйозний такий накладає тиск на китайські компанії. Крім того, ну, крім відносин з Сполученими Штатами Америки, їхнього треку, китайцям так і не вдалося налагодити відносини з європейцями, тому що візит президента Франції, який відбувся нещодавно, і міністра закордонних справ Німеччини, він був такий підкреслений тим, що Китай не зможе перейти виключно до торгівлі з Європейським Союзом, якщо питання безпеки не будуть вирішені. І європейці постійно наголошують Китаю, що підтримка Росії, вона ніяким чином не покращить ці відносини. Тобто є такий аспект. Інший аспект. Китайці усвідомлюють, що Росія почала переговорний процес. І як би не, ну, от багато, наприклад, ми, ми з вами читаємо інформацію, що Китай там безпосередньо може зупинити війну, Китай головний тут фактор в закінченні війни.
Угу.
Так, Китай важливий дуже фактор в закінченні війни, тому що якщо він перестане допомагати Росії, то в Росії зразу збільшиться охота до перемовин. Але найбільші інструменти впливу на Китай якраз у руках Сполучених Штатів Америки. Так от, ці перемовини йдуть, і поза лаштунками росіяни пропонують багато чого американцям. Тому що росіяни, незважаючи на те, що вони декларують таку глибоку дружбу до, до Китаю, і вони говорять про дружбу без лімітів і так далі, все рівно вони не зацікавлені в тому, аби впасти в повну залежність від Китаю. І російські еліти, російські експертні кола, коли ми будемо дивитися якраз аналітичні матеріали протягом тривалого часу, я за цим слідкую, Вони дуже обережні до цієї залежності, тому що вони усвідомлюють, що можуть бути перетравлені великим потужним Китаєм. Вони бояться, бояться цього фактору, як би там не було, незважаючи на зовнішню оболонку. Що стосується Китаю, Китай знає, що е, московські еліти, російські еліти, вони є прозахідні. Якби вони намагалися малювати цей свій поворот до, до, до Сходу, вони знають, що за своїм нутром вони є прозахідні. Тому от, е, оці аспекти переговорів дуже цікаві Китаю, тому що вони розуміють, що е, внаслідок якихось перемовин і, і якихось, е, наприклад, сприятливих умов Росія може зблизитись з Сполученими Штатами Америки. Ну, ціль Сполучених Штатів Америки в цьому контексті китайці знають, тому що Дональд Трамп і його адміністрація не приховують, що вони хотіли внести певний такий розкол у цю спарку Росія-Китай. Тут ми поставимо питання, чи, чи це до кінця вдасться, але тим не менше, американці цього не приховують, китайці про це знають. Китайці не дуже довіряють росіянам, як би там не було. Росіяни не дуже довіряють китайцям. І нинішня їхня оця взаємодія, вона викликана певною стратегічною ціллю на послаблення Заходу. Але в інших мотивах, в тому, як будувати світ в подальшому, як добиватися своїх цілей, і це все у них розходиться. І саме тому зараз е, китайці починають цікавитися, що відбувається за лаштунками, що там у переговорах, про що їм, може, не, не говорять. І е, це перший аспект. Тому візит Кислиці, ну, от ми, ми можемо поставити отакі речі. Перше, дізнатися інформацію, від, яку їм не, не надають ще й росіяни, тому що візаві пана Кислиці якраз приїхав з Москви та з Білорусі, тобто він там отримав інформацію таку, Україна іншу.
Угу.
Це перше. Друге, показати європейцям, що вони спілкуються з двома сторонами, що вони все-таки нейтральна сторона. Це в обличчі європейців. Третє, під тиском американців, як би там не було, показати, що вони в процесі, тому що на, одразу перед зустріччю із заступником міністра закордонних справ пан Кислиця зустрівся, як ви сказали, із е, дипломатом Сполучених Штатів Америки.
Послом С Ш А, так.
Тобто в будь-якому випадку цей процес е, ведуть Сполучені Штати Америки і контакти з усіма сторонами. Ну і якщо цей процес мирний, він іде до якогось кінця, і Китаю дуже не хотілося б, щоб він е, був е, замішаний чи звинувачений в тому, що він сторона конфлікту. Розумієте? Тобто оцей діалог, таке балансування, воно ще, окрім того, і спрямоване на те, щоб свою позицію виважити в очах світу про те, що вони контактували з усіма сторонами, нібито активно так взаємодіяли усім мирним процесам. Тобто от низка причин, які, заради яких Китай робить свої дії.
Угу. Угу.
Пані Наталю, ви кажете про те, що в російських елітах є прозахідні всі ці настрої, Китай не сильно довіряє Росії, а Росія не сильно довіряє Пекіну, але тим не менш в публічній площині ну, Росія декларує прямо дуже сильну приверженість до Китаю. Росія проти незалежності Тайваню в будь-якій формі і у разі можливого загострення обстановки в Тайванському, в Тайванській протоці підтримує Китай. Що дає Росії настільки жорстка підтримка Китаю? Що вони з цього отримають?
Ну, найперше, зараз заявити це не зробити, це поки що ми говоримо. На даному етапі війни не, не, немає. Але е, всі країни, які уклали дипломатичні відносини з Китаєм, і Україна в тому числі, і Сполучені Штати в тому числі, автоматично визнали, е, що е, Тайвань – це е, де, де юре територія Китаю. Така була умова. Тобто, коли ви укладаєте дипломатичні відносини, то у Китаю такий пункт, що Тайвань – це їхня територія де юре, де-факто вони нею ніколи не володіли, Комуністична партія Китаю, Китайська Народна Республіка. Так? І, відповідно, ви автоматично погоджуєтесь на оце правило. І саме тому Китай, якщо, наприклад, якісь е, країни хочуть вести свої взаємини з Тайванем, ну, хоча б культурні, чи, чи наприклад, е, заснувати в себе офіс, де-факто посольство, але офіс, який допомагає більш тісно взаємодіяти з Тайванем, то для Китаю це дуже серйозний такий політичний, ем, таке от, викликає політичну недо... реакцію від Китаю. І ми були свідками того, як Литва, наприклад, відкрила в себе оцей офіс взаємодії з Тайванем, і китайці ввели проти них санкції, відкликали свого посла, ну і зробили таку дуже серйозну дипломатичну неприємність для Литви.
Угу.
Інша справа, що Литва не дуже економічно залежить від Китаю, тому вона не ем, сильно постраждала, але тим не менше. Це як приклад. Тобто, ну тут е, Росія продекларувала свою е, підтримку Китаю в даному випадку, продемонструвала китайській владі свою відданість. Але ж ми не забуваємо, що Росія зараз веде е, війну проти України, веде перемовини з Сполученими Штатами Америки, ну і відповідно вона теж потребує підтримки Китаю. І це така от, ну, такий вхід вперед, аби е, також і для Китаю було зрозуміло, що вони мають підтримати Росію, бо в них є отакий вірний друг у вигляді Росії, який готовий підтримати їх. Перше, друге, звісно, що от в цих дебатах з Сполученими Штатами Америки, от карта Китаю, вона завжди Росією розігрується. Ми бачили паради, там один, другий парад в Пекіні, в Москві, для того, щоб показати Дональду Трампу, Сполученим Штатам Америки, що Росія, ну, за плечима Росії стоїть Китай. Вона Готова там е, вести війну, і вона дуже досить потужна, в них є такий союзник, це теж важливо. Ну і третє, щодо реальності. Тут питання, чи Китай, наприклад, буде залучати Росію до військових дій. Це вже покаже час, як це буде відбуватися, тому що зараз наразі поки що конфлікту немає, аби про це говорити. Але ми з вами знаємо, що Росія – це країна-експортер хаосу у світі. Тобто, не маючи інших ресурсів, які вона може експортувати для того, щоб з поширювати свій потенціал як великої держави, тому що Росія не є великою державою, вона є регіональною державою з великим арсеналом ядерної зброї. І саме це робить її потужною. Росія експортує хаос у вигляді груп там Вагнера або у вигляді залучення до різних конфліктів. І оце залучення до різних конфліктів, де Росія присутня скрізь, на Близькому Сході, в Африці, де б це не було, це допомагає їй мати голос на світовому рівні. Тобто це допомагає їй ставати співрозмовником з великими державами, такими як Сполучені Штати Америки, а надалі і Китай, для того, щоб посилити свою глобальну роль. Тому присутність у конфлікті потенційному в Азійсько-Тихоокеанському регіоні, це посилить роль Росії в Азійсько-Тихоокеанському регіоні.
Угу.
На, наразі роль Росії ну, дуже маргінальна там. Тобто вони продають зброю В'єтнаму, який намагається диверсифікувати свої зв'язки військові. Вони продають зброю Індії, яка теж намагається працювати з Заходом із Росією. І вони підтримують М'янму. Ну і плюс торгують зброєю ще з деякими країнами, там Індонезія, Малайзія, це ще старі зв'язки Радянського Союзу. Тобто, якщо подивитися, наприклад, на, на глибину впливу Росію, Росії в Азійсько-Тихоокеанському регіоні, вона досить низька. Інша справа, що для цих країн вона є певним чином не дуже близькою державою, але не дуже, вона для них не створює якусь небезпеку. Більше певні сентименти з Радянським Союзом, який мав зв'язки з кожною з них, комусь допомагав.
Угу.
Ну, тобто, розумієте, що роль Росії не, не глибока там. Тому от оцей потенційний конфлікт, він міг посилити її, її роль. І саме тому ми можемо не сумніватися, що на відміну від Китаю, який відсторонено все-таки веде себе щодо конфлікту Росії в європейському, на європейському континенті, Росія туди б впхалася б, якщо б її пуст-, якщо її пустять.
Угу. Наостанок, пані Наталію, хочу ще таку статтю е, обговорити. У середині е, грудня місяця вона вийшла е, От, власне, це заголовок цієї статті. На китайському інтернет-ЗМІ, якщо правильно перекладаю, NetEase називається ця, цей сайт. І вийшла стаття з назвою «Китай має готуватися до гіршого. Якщо Росія розпадеться, ця територія площею сім мільйонів квадратних кілометрів не повинна бути втрачена. Якщо Росія справді розпадеться, сім мільйонів кілометрів Далекого Сходу не повинно бути втрачено даремно. Історія вже навчила Китай гірким урокам, силовий захват неможливий, це спричинило б міжнародну ізоляцію, як у випадку з Кримом, і розумніша стратегія діяти м'яко, інвестувати, укладати довгострокові контракти, підтримувати місцеві сили, дружні до Китаю. Регіон малонаселений, холодний, з поганою інфраструктурою, і Росія не здатна ефективно ним управляти. Китай, допомагаючи закрити ці прогалини, поступово бере контроль над ключовими артеріями. Що нам ця стаття говорить?
Але коли я говорила вам, от вона й говорить про те, що е, тому і російські еліти не вірять Китаю, бояться Китаю, знаючи, що він потужніший і що він може проковтнути оцей Сибір.
Ну,
І Китай це робить. Економічна експансія Китаю з двохтисячних років на Далекий Схід і в Сибір дуже глибока. Якщо ви е, почитаєте, подивитеся російські, саме російські ЗМІ, інтернет-канали, які орієнтовані на регіональні російські публіки, ви побачите дуже багато незадоволення тим, що китайці поглинають важливі стратегічні об'єкти, що китайці ведуть бізнес без огляду на екологічні стандарти, вирубуючи тайгу, вони не роблять насаджень. І так, також, наприклад, недостатньо залучають росіян до роботи. Якщо ви почитаєте про озеро Байкал, то ви дізнаєтеся, російський ресурс, ви дізнаєтеся, що китайці повністю опанували озеро Байкал як свій центр туризму, і там діють е, ресторани, готелі, які е, ведуть саме китайці самі для своїх громадян. Тобто, власне кажучи, от у статті говориться про те, що Китай поступово такою економічною експансією опановує ті регіони, і в разі послаблення Росії вони відійдуть поступово до Китаю. Що
ну, тобто, я тут уточню, пане Наталію, чи правильно я розумію, що ну, це не буде такого, що одного дня Китай взяв, візьме і приведе там своїх, поставить людей, скаже, це от місцева влада тепер цього східного регіону Росії, тепер це, це наш регіон. Ну, офі-, офіційно і юридично вони не збираються це, мабуть, визнавати.
Дивіться, є, є одна дуже важлива річ. Китай не забув один мільйон квадратних кілометрів Далекого Сходу, Уссурійського регіону, який був захоплений Росією сто років назад через договори, які були насаджені слабкому Китаю.
Якщо Китай говорить зараз про західні країни і замовчує Росію ситуативно, то в китайському дискурсі, особливо північних регіонів, те, що це їхні території, говорять відкрито. Те, що оця стаття також вийшла на медіаресурсі, який є приватним, але дуже е, таким розгалуженим, говорить про те, що цей дискурс всередині Китаю допускається, тому що ми знаємо, що в Китаї цензурується інтернет, соціальні мережі, преса.
Так.
Тобто те, що не дозволяється говорити, не будуть говорити, тому що одразу у людей будуть проблеми, вони перестануть взагалі писати і вони будуть закриті. Тому оцей дискурс в Китаї присутній. Інша справа, що, наприклад, на політичному рівні декларується дружба до Росії, але не забуті оті, те, що ці території, включно з Владивостоком, це китайські території. Тому е, в разі послаблення Росії, в разі розпаду Росії, звісно, ці території будуть повернені до Китаю як такі, що були захоплені Росією, і буде знайдений для, ці, для них, е, знаєте, законний спосіб. Що стосується захоплення Росії, наприклад, військовий, що щодо, наприклад, війни проти Росії чи якихось таких захоплень територій, я думаю, що Китай розглядає це більш стратегічно. Тобто, коли ти захоплюєш більші території, ну, умовно кажучи, просуваєшся далі, ти маєш нести відповідальність за тих людей, за ті території, які там. Тому на даному етапі і, можливо, в такому в ближчій перспективі, Китай дуже зручно отримати за безцінь стратегічні ресурси Росії, для того, щоб вони служили китайській економіці, але не нести відповідальності ні за екологічні стандарти, ні за соціальні якісь стандарти, ні за життя людей. Навіщо їм займатися цим зараз? І ну, в найближчій перспективі, якщо вони сконцентровані на тому, аби підняти рівень життя свого населення, в них інша ціль. Поки це можна буде, можна використовувати таким чином. Тому що основні інтереси і військового характеру також Китаю знаходяться біля Тайваню і в Південно-Китайському морі. Тому всі такі військові зусилля, вони спрямовані саме туди. Для Китаю важливо з Росією мати умовно гарні відносини, щоб цей кордон у чотири з половиною тисячі кілометрів не був загрозою для них. Ну, особливо в контексті послабленої Росії це виглядає як, ну, досить можливе. Але, тим не менше, як я вже сказала, Китай, звісно, оці всі території, які можна буде, буде повертати, як тільки побачить послаблення Росії, побачить цей загальний хаос, ну, для того, щоб взяти хаос під контроль хоча б. Тобто знайдуться методи. Росія сама виробила низку методів для того, щоб це стало прецедентом для, в майбутньому для інших їхніх сусідів в тому числі.
Угу. Пані Наталію, щиро вам дякую за роз'яснення цих важких, складних питань, але, безумовно, які стосуються кожного з нас і впливають на наше з вами життя так само. Експертка Східної Азії, старша аналітикиня Центру «Нова Європа» Наталія Бутирська була разом з нами. Ще раз, пані Наталію, дуже вам дякую за роз'яснення всіх цих аспектів.
Дякую за запрошення.